Дня. Зараз покажу, яким чином воно там то все відбувається, те молотіння тих гарбузів, бо дехто показував і казав, що не знає звідки і як правильно вони випадають. Ну зараз покажу. Ось з цієї кубки, тут десь приблизно буде фура, вийшло оцих два, таких два по пів мішка. Тут десь три відра мені вийшло оці во. Три відра. Тут я їх позносили вже на кубки, вони були позвалкував я їх спочатку. А мені дружина їх позносила на кубки, там тачку і позвозила. Я потім підходжу, рубаю їх заступом на частинки. І такі на частини, і далі я це все молочу. Зараз покажу, як то воно все робиться. Тримай. І все. І там як я всередині буду, зараз зазніму і побачу. Покажи, куди вилітає. І покажу, з цієї сторони куди вилітає. З цієї сторони вирізане віконечко, таке маленьке віконечко, тим віконечком вони туди вилітають. Отаким чином воно то все.